Привіт, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами знаходимося в Санто Домінго, Домініканської Республіці. І бачимо фортечні мури і шалений трафік, який тут відбувається. Тут якісь залишки воріт, от вони вже зруйновані. Така от арочка залишилась. Так, і перший домик, який ми тут побачимо, до нього ведуть отакі от великі сходи. Це будинок самого Колумба. Ось такий балкончик з е, розеткою із хрестів. От, з консолями, складений з таких великих камінців. От, ну, взагалі такий красивий палаццо з арочками. Так, тут у нас е, так звані королевські дома. Це два дома, в якому король чи королева Іспанії проводила прийом з місцевими чиновниками і людьми. От. Знаходиться на найстарішій вулиці в Америці. Ну, вулиця мається на увазі, коли її виставили отакою от бруківкою. Точніше, тут якісь плити вистелені. От, і отут видно стіни форту. З такими от бійницями, пушками. От що тут красиво, це отакі от дуже красиві, я не знаю, що це, балкончики. Таке трохи як в сталінському стилі, що все плоске, але а, дуже такий пишний карниз із червоної цегли. І отакий от класний з гербами балкон з різними напівколонами. І класний тут є, от якщо заглянуть, оцей от е, торець стіни, прикрашений такими квітами.
Тут можна зайти всередину, бо тут знаходиться музей. От. Ще збереглася плитка така, дуже цікава, із каміння зроблена. І є отакий от дворик класний. І отут якраз видно, що це два будинки. Ось один будинок і другий. Тут в спекотний час наші королевські особи і відпочивали. Ух ти! Оце така сідушка, як в середньовічних замках. Можна сидіти біля віконця і насолоджуватися прохолодою. Така от різьба класна. Така вуличка з дуже вузькими тротуарами. Тут такі от старовинні будинки з різними звірюшками на колонах. Я тут такого не бачив. А внизу на колоні такі от леви красиві. Все зроблено з такого дуже пористого ракушняка і має такий дуже старовинний вигляд. А тут ось приліпили вже герб. Загалом це церква, костел. Такий собор, звісно, по мірках Європи не дуже модний, але, звісно, для колонії це все дуже вражаюче. Таке три нави центрально, і там ідуть кутові нави. Купол. І всюди домініканські прапорці. А тут якісь могили. От підлога теж, до речі, виставлена оцим каменем ракушняком, який трохи порозрушався. Зараз такий дуже декоративний вигляд має. А взагалом ця церква використовується як пантеон для відомих домініканців. Тут хоронять і хоронили різних людей, які послужилися Домініканській республіці. Там, наприклад, людина, яка першу школу заснувала тут і так далі.
Так, тут у нас центральна площа Домінікани, тобто Санто Домінго. Стоїть такий Колумб, махає, його ще не знесли. І тут такий не дуже політкоректний прикол. Дівчина-індіанка малює шановному Колумбу. Ось така от. Це європейці, а тут місцеві індіанці голі. Але я думаю, що в Америці вже б давно такий пам'ятник знесли і пограбували пару магазинів. Тут відразу біля нього найстаріший кафедральний собор. Виглядає дуже класно, бо не сильно зрозуміло, як він побудований. Він таке враження, що з якихось різних частин складається. Почали будувати на початку шістнадцятого століття, якраз от щойно поселилися тут, як почали будувати такий великий собор. Бачимо багато арок. От, архітектура дуже специфічна. Така колоніальна, як то кажуть. Тут десь видно апсида собору, підперта контрафорсами. Такий типовий середньовічний прийомчик. І тут дуже красиві біфори з якимсь неймовірним декором. Вау! Сама площа обставлена такими невисокими будиночками, які поштукатурені і, на жаль, вже не так естетично виглядають, як не поштукатурені. І тут є такі прикольні вовчики чи леви, от які чомусь дивляться вгору. Що це таке? Я не знаю, але дуже схоже на горгулі з собору. Тобто от сюди йшла вода і через рот виливалась. Зняли ці горгулі, можливо, навіть з цього собору, треба глянути детальніше. Да, так що от, якщо на храмах готичних дуже далеко до горгулі, їх не можна зблизька розглядіти, то тут в Домінікані можна вивчити їхню будову, як вони зроблені. От, ось якась пташка з крилом. Вау! А тут взагалі якесь порося, чи що це таке, з закрученими лапами такими. Реально кожен цей, кожна ця горгуля має унікальний дизайн.
От. І тут ось теж видні ці от класні вікна. З, це взагалі якийсь дуже дивний масверк. Якийсь геть несиметричний. Класно. Ну, будинок оцей взагалі не дуже схожий на собор. І він більше схожий на якусь вавилонську вежу. Походу зустрічаються палаци з отакими от шикарними терасами з ліпниною. От що подобається в цій колоніальній архітектурі, що в них багато такого от простого, тобто прості стіни з недекорованими вікнами, і зустрічаються отакі от дуже шикарно віддекоровані речі. От такий класний баланс між красою і простотою. Так, є вхід в катедраль. От на воротах такі прикольні святі з ключами. І дуже класно виглядають пальми на фоні цих католицьких церков. Так, вхід платний. От. Тут відразу з входу такі дуже красиві а, декорації з якимись нішами. Тут, мабуть, якась, якась свята знаходиться. От, і тут дуже пишний теж такий карниз з якимись ангелами, орлами, головами. Там зверху балкон якийсь знаходиться. Тут якийсь ось ан... ангелок орла тримає. Чи чорта, неясно. От тут три нави, дуже так по-готичному. І в цьому соборі дуже помітний готичний вплив. Ось такі своди з ребрами. Тут ось дуже красиво розписаний, прописана чапель. Теж з якимись ангелками, з такими розетками на перехрестях. І дуже крута арка з різного каменю.
У вікнах от такі решітки дуже класні. Вон дуже схоже на ці арабські якісь мечеті, в яких теж такі вікна. На колонах отакі прикольні хрестики. Наведені фарбою. Тут ось помітно ці пучкоподібні колони, які йдуть. Вони зверху перетворюються в таку арку. Ось тут ось внизу теж така якась ціла купа деталей виступаючих. Це от те, що от називають готикою. Все таке дуже рендомне, без пропорцій. От. Нагадую, що готік по-англійськи означає дикий. Це тільки пізніше вже воно стало якби терміном, який позначає оцю от архітектуру і значить щось красиве. Таке от центральна нава. Тут збереглися деякі розписи ще з шістнадцятого сторіччя. Взагалі це місце, де хрестили дітей. А в цій каплиці найстаріші малюнки європейців в Америці. Такі он класні трилисники тут ідуть. Тут кожна ця каплиця має взагалі унікальний дизайн. Таке враження, що це змагалися між собою. Тут уже такі якісь колони е, більш класичні чи барокові. І вони конструкції. Ну, ця от жінка нам не дозволяла знімати всередині. От, но ми ось вийшли. Тут такий дуже класний портал з кучею цих от пучкових колон.
Дуже оригінальна є. Подивіться, як загинаються цікаво ці двері. Такі зі скругленими кутами. Дуже класні капітелі отут невеликі, кривенькі. Взагалі таке враження, що це звідкись зняли, бо ось воно трохи сюди не влізло. І отам зверху теж обрізана. Неясно, яка історія цих дверей. Да, можливо, це просто оцю територію, оці от галереї доліпили пізніше, і тому там довелося цей красивий вхід чуть-чуть одрізати. Ось така от архітектурна штука. Собор оточений таким парканцем, мабуть, пізніший. Вау! А з цього боку собор ще багатше зроблений. Мені здається, що якраз от таки, так от він виглядає на п'ятдесят песо. Ага, так і є. От п'ятдесят песо. А ось цей собор. Песо. Собор. <laughs> Тут уже стиль якийсь більш класичний. Ангелки, колони. Але взагалі дуже дивно виглядає. Таке враження, що просто ліпили все, що вміли. Якось не, немає одного стилю. Тут якийсь трикутний фронтон. Це от куча цих контрафорсів, які підтримують. А, от звідси видно оці всі каплиці, які прибудовані до собору. Ось тут вони з такими хвилькою дахом. От тут така от оригінальна площа біля цього собору, але вся територія закрита. Тут от дзвіниця така виступає з собору. Такий он багато декорований фриз іде. На колонах якісь грифони намальовані, козли. Що це значить, неясно. От тут написано тисяча п'ятсот двадцять третій рік, це рік завершення будівництва.